Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Арсенал хоче позбутися Зінченка за будь-яку ціну. Наставник Роми став на захист Довбика. Ребров назвав гравця, який допоможе Динамо обіграти Пафос. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком відео я хочу сказати вам дякую за таку велику активність під минулим відео. Давайте цю активність продовжимо та доб'ємо на каналі 33 тисячі підписників. А ще я хочу у вас дізнатися вашу оцінку трансферу Забарного. Від 1 до 10 напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати. Тепер бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Шахтар підпише Лукаса Ферейру Сан-Паулу. Сума трансферу 10 плюс 2 мільйони євро. 10 мільйонів фіксована сума. Ще 2 мільйони бразильський клуб може отримати у вигляді бонусів, якщо гірники вийдуть в Лігу чемпіонів. Медичне обстеження заплановане на понеділок, повідомляє Фабріціо Романо. Головний тренер збірної України Сергій Ребров поділився думками щодо виступу національної команди Ю-21 на чемпіонаті Європи. Ця молодіжна збірна припинила своє існування, тому що наступний крок – це національна збірна. Якщо в них є претензії на національну збірну, вони повинні їх доводити. Це важлива і велика інформація для нас. Ми побачили гравців, які готові до першої команди. Я вас запевняю, що в першій команді будуть гравці з Ю-21. Це важливо, щоб у гравців була ціль. Я вважаю, що деякі з них готові дебютувати за першу команду. Я не кажу, що вони вийдуть у основному складі, але вони готові, сказав Ребров. Нагадаю, що вже цієї осені збірна України стартує у відборі до ЧС 2026. Суперниками синьо-жовтих у групі стануть національні команди Франції, Азербайджану та Ісландії. Пряму путівку на мундіаль отримає лише переможець квартету. Лондонський Арсенал змінив умови можливого трансферу Олександра Зінченка. Каноніри готові розлучитися з футболістом збірної України без компенсації. Клуб уже запропонував гравця Наполі. Спочатку керівництво Арсеналу оцінило 28-річного захисника в 10 мільйонів фунтів. Однак на таких умовах зацікавлених покупців не знайшлося. Тепер лондонці згодні відпустити футболіста безкоштовно, враховуючи, що його контракт закінчується влітку наступного року. Наполі вже отримав пропозицію щодо Зінченка і розглядає його як підсилення перед новим сезоном. Минулого сезону українець провів 23 матчі за Арсенал у всіх турнірах, забивши один м'яч та зробивши одну результативну передачу. Попри травми, він залишився важливою частиною ротації команди. Раніше повідомлялося, що Мілан відмовився від ідеї підписання Зінченка, але інтерес з боку Наполі може змінити ситуацію на трансферному ринку. Віталій Миколенко отримав пошкодження у товариському матчі з Ромою. На 12-й хвилині поєдинку захисник був вимушений покинути поле і був замінений на Адама Азну. Деталі ушкодження невідомі, але ймовірно українець отримав травму привідного м'яза.
Сергій Ребров відповів на запитання про перехід захисника Борнмута Іллі Забарного в ПСЖ. Українець підпише контракт на 5 років, а сума угоди складе 67 мільйонів євро. Для України цей трансфер має особливе значення, заявив Ребров. Сергій Ребров зауважив, що новий клуб Забарного суттєво відрізняється за рівнем та амбіціями від Борнмута. Тренер також звернув увагу на різницю у вимогах до захисників в Англії та Франції. На його думку, ПСЖ традиційно домінує в чемпіонаті, і у гравців оборони тут менше роботи, ніж у клубах АПЛ. При цьому Ребров упевнений, що перехід дасть Забарному можливість конкурувати з найсильнішими командами Європи. Він підкреслив, що такий крок стане серйозним викликом та відкриє нові перспективи для гравця на міжнародній арені. Наставник переконаний, що Забарний зможе адаптуватися та розкрити свій потенціал у новій команді. Я дуже радий. По-перше, для України це дуже велика подія. Футболіст національної збірної може грати за команду, яка цього року виграла Лігу чемпіонів. Це команда, де може здійснитися його мрія, де він може конкурувати з топ-командами Європи і, напевно, конкурувати та намагатися виграти Лігу чемпіонів, сказав Ребров. Ласіна Траоре вибув на 5 місяців через травму. У матчі проти Епіцентра Траоре отримав травму квадрицепса. І на нього очікує оперативне лікування, повідомив журналіст Дмитро Вєнков. Важливі слова. Після товариського матчу з Евертоном 1-0 наставник Роми Джан П'єро Гасперіні заявив, що йому подобається нападник збірної України Артем Довбик, як і всі його підопічні. Він довго не грав, а зараз поступово набирає фізичної форми і вперто тренується на тренуваннях. Іноді я читаю, що нібито мені не подобається Довбик, але не пишіть такого, я ніколи цього не говорив. Мені подобаються всі гравці Роми, поки вони є в команді, і я викладаюся на повну роботу з ними. Як я вже казав, вони надзвичайно віддані своїй справі, вони дійсно дуже добре тренуються, і для мене цього вже більш ніж достатньо. А ви вже можете оцінювати їхні виступи. Приводить слова Гасперіні Туто Меркато Веб. Минулого сезону Довбик провів 45 матчів за Рому, у яких забив 17 м'ячів та зробив 4 асисти. Трансфермаркт оцінює його вартість у 30 мільйонів євро. Ілля Забарний сьогодні прилетить в Париж для медичного огляду та підписання контракту з ПСЖ. Українець отримав дозвіл від Борнмута на трансфер. Футболіст вже попрощався з одноклубниками. Сергій Ребров поділився думкою про форму та значення для київського «Динамо» півзахисника Віталія Буяльського. Його гра проти Руху стала одним із головних чинників впевненої перемоги столичного клубу. Наставник збірної наголосив, що Буяльський здатен посилювати команду саме в ті моменти, коли це особливо необхідно, повідомляє УПЛ ТБ.
Сергій Ребров відверто зазначив, що Віталій Буяльський бере на себе ініціативу і діє максимально продуктивно в матчах, де потрібно більше тиску на штрафний майданчик. За словами Реброва, результативні дії та активність Буяльського біля воріт суперника надають «Динамо» впевненості перед вирішальним матчем із Пафосом у кваліфікації Єврокубків. Фахівець підкреслив, що присутність півзахисника може серйозно вплинути на результат зустрічі. Тренер також провів паралелі між грою проти Руху і майбутньою зустріччю на Кіпрі, зазначивши, що стиль та характер матчу будуть зовсім іншими, а значить, і вимоги до футболістів зміняться. Віталій Буяльський виступає за «Динамо» з 2011 року, пройшовши шлях від вихованця академії до одного з лідерів команди. На його рахунку понад 300 матчів та десятки голів, а також перемоги в чемпіонаті та Кубку України. Півзахисник відомий своєю працездатністю, умінням підключатися до атак та забивати в ключові моменти. Колишній вінгер «Динамо» Бен'ямін Вербич поділився спогадами про Іллю Забарного. Що можу згадати про Забарного? Йому тоді було 17, а він прийшов на тренування, ніби вже 10 років грає за першу команду «Динамо». Відразу була помітна його впевненість. Ми всі в команді зрозуміли, що Забарний вже незабаром перейде в хороший європейський клуб. Думаю, в нього все має вийти в ПСЖ, сказав Бен'ямін Вербич. Форвард Шахтаря Еліас забив дивовижний гол у ворота Карпат у матчі другого туру УПЛ. Футболіст відзначився на 23-й хвилині. Він зробив рахунок 2-1 на користь своєї команди. Це його четвертий гол у поточному сезоні, два у чемпіонаті України і ще два у кваліфікації Ліги Європи. Сам матч закінчився з рахунком 3-3. Друзі, а як вам цей поєдинок? Дебютний матч новачка УПЛ Кудрівки проти віце-чемпіона Олександрії завершився не лише сенсаційним розгромом з рахунком 3-1, а й гучним скандалом та масовою бійкою на полі. Гості догравали матч в десятьох, а їхня поведінка викликала шквал обурення. Кульмінацією провального вечора для Олександрії став епізод на 87-й хвилині. Захисник олександрійців Мігель Ферейра Кампос, вже лежачи на газоні після ігрового зіткнення, навмисно вдарив суперника шипами в обличчя. Цей брутальний вчинок, за який він отримав пряму червону картку, спровокував масову штовханину між гравцями обох команд, яку ледь вдалося вгамувати арбітрам. Ця поразка, затьмарена ганебною поведінкою гравців, стала для Олександрії продовженням чорної смуги після розгромного вильоту з Єврокубків і опустила команду на дно турнірної таблиці вже після першого туру. Друзі, а на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!